Итак, для начала сюжет о нашей участнице Марии Гончарук.
На шляху до своєї мрії Марії Гончарук ще з п'яти років щодня доводилося долати двадцять п'ять кілометрів по бездоріжжю.
Приходилося возити Машу в музичну школу на велосипеді. Це було складно і не так близько, двадцять п'ять кілометрів, але не було іншого виходу.
Просто я хотела развиваться, заниматься музыкой, а там такой возможности нет.
Маша народилася в маленькому селі Черкаської області, в якому всього п'ятсот хат. Із самого дитинства їй доводилося працювати в полі і доглядати за худобою.
Могу сейчас пойти накосить травы, выкопать картошку, выдоить козу. То есть корона с меня не слетит.
Але Маша завжди мріяла про сцену, і на останні заощадження батьки купили піаніно.
Я очень благодарна своим родителям за то, что они дали мне возможность вырваться отсюда, с села, да, не остаться здесь, не остановиться в своем развитии.
Заради того, щоб донька поступила вчитися до столиці, батьки продали останнє порося.
Учеба превыше всего.
І ми завжди підтримали і будемо завжди підтримувати її. Переживаємо за нього, держимо кулаки.
И я стану сверхновой, суперзвездой. Я в суперфинале из тысячи, сотен девушек из четырех стран, которые стояли на этих кастингах, которые хотели также, может быть, даже больше. Хотя нет, никто не хотел больше, чем я хочу.
Марія – справжня попелюшка з простого українського села.